Вітаю вас, малята! Ви чуєте, хтось тупотить? Подивіться, це до нас прийшов зайчик. Добрий день, зайчику. А що з твоєю лапкою?
Я біг через дорогу, де було дуже багато машин. Я так поспішав, що поранив лапку.
Зайчик, ти хіба не знаєш, як треба переходити дорогу безпечно? Наші малята вже знають, можуть і тебе навчити. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Для безпеки на дорозі встановлюють знаки. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. Ходімо, зайчик, на вулицю. Ми з малятами покажемо тобі, як треба переходити дорогу. Подивись, зайчик, як цей хлопчик перебігає через дорогу. Хіба так можна, малята? Звісно, ні. Бо цей хлопчик перебігає дорогу, де нема дорожніх знаків. А який дорожній знак допоможе нам перейти дорогу? Він має троє оченят і по черзі всі горять. Що то за знак? Світлофор. Ці малята роблять правильно.
Так, малята, я більше не буду бігати через дорогу, де немає світлофору, але біля нашого лісу немає світлофору. Як же мені там переходити?
А ми з малятами зробимо для тебе світлофор. І ти зможеш перетинати дорогу, щоб потрапити до лісу. А зараз разом з нашими малятами ми зробимо пальчикову вправу. Має троє оченят. І по черзі всі горять. Як червоне загориться, треба зразу зупинитися. Як мигне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. А тепер візьмемо конструктор Лего. По-перше, візьмемо квадратні цеглинки червоний, жовтий, зелений. Для стійки беремо прямокутні та квадратні цеглинки. Ми беремо дві цеглинки прямокутної форми синього кольору і з'єднуємо квадратною цеглинкою того ж кольору. Добавимо ще декілька цеглинок квадратної форми такого ж кольору.
Тепер посередині розташуємо цеглинку прямокутної форми і на неї кріпимо цеглинки з основними кольорами світлофору, зберігаючи їх послідовність, як на світлофорі. І зверху накриваємо такою ж синьою цеглинкою прямокутньої форми. Зайчик, тобі подобається наш світлофор? Тепер він буде допомагати тобі перетинати дорогу біля лісу. Час нашого заняття вичерпано. Зайчику час повертатися до лісу, до мами, скажемо йому до побачення.
До побачення, малята.
І нам з вами час відпочивати. До наступної зустрічі, малята!
На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти зараз далі неможливо. А жовте світло загориться, треба навколо подивитися. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі підуть.